Доброго дня, діти! Good afternoon, children! Погляньте, хто до нас завітав у гості. Пізнали, хто це? Так, це фіксики. Вони прийшли до свого кращого друга Дім Дімича. Як ви знаєте, вони добре знають про техніку, але мало що знають про меблі. Дім Дімич разом з Ноликом і Сімкою хоче показати вам свою кімнату і розповісти, як меблі називаються англійською мовою, а ми з вами їх вивчимо. Давайте з вами розглянемо, що є у кімнаті. Look at the picture. Погляньте на картинку. Що це? What it is? Що це? Стіл. Table. Стіл. Table. Давайте разом з вами повторимо. Table. Стіл. Правильно. Стілець. Chair. Стілець. Chair. Давайте разом з вами повторимо. Chair. Стілець. Правильно. Ліжко. Bed. Ліжко. Bed. Давайте разом з вами повторимо. Bed. Ліжко. Правильно, молодці. Диван. Sofa. Диван. Sofa. Давайте разом з вами повторимо. Sofa. Диван. Будинок. House. Будинок. House. Давайте разом з вами повторимо. House. Будинок. Правильно. Very good. Дуже добре. Дітки, а зараз ми з вами пограємо в гру. Я вам показую ілюстрації, а ви повинні назвати предмет, на якому сидить або стоїть фіксик. Ліжко. Bed. Стіл. Table. Стілець. Chair. Диван. Sofa. Правильно, молодці. Що я бачу? What do I see? Я бачу стіл. I see a table. Давайте разом з вами повторимо. I see a table. Я бачу стіл. Я бачу диван. I see a sofa. Давайте разом з вами повторимо. I see a sofa. Я бачу диван.
Молодці. Я бачу стілець. I see a chair. Давайте разом з вами повторимо. I see a chair. Я бачу стілець. Я бачу будинок. I see a house. Давайте разом з вами повторимо. I see a house. Я бачу будинок. Молодці. Я бачу ліжко. I see a bed. Давайте разом з вами повторимо. I see a bed. Я бачу ліжко. Very good. Дуже добре. Дітки, а зараз ми з вами пограємо в гру «Що зникло?». Давайте з вами назвемо предмети, які ви бачите на малюнку. Стілець chair, диван sofa, будинок house. А тепер скажіть, чого не вистачає? Правильно, будиночка, house. А тепер скажіть, що зникло? Так, стілець, chair. Молодці. А тепер скажіть, чого не вистачає? Так, дивана, sofa, ліжко, bed, стіл, table. А тепер скажіть, чого не вистачає? Правильно, стола, table. Молодці. А тепер скажіть, що зникло? Молодці, ліжко, bed. Very good, дуже добре. Дітки, фіксики вам дуже вдячні за те, що ви разом з ними вивчили меблі англійською мовою. Але зараз їм вже час повертатися додому. Давайте з ними попрощаємось. До побачення, goodbye! Дітки, на цьому наше заняття закінчено. До побачення, goodbye!